Національна академія Національної гвардії України у дві тисячі двадцять третьому році – це не статистика виконаних завдань і фактів. Це історія сили і волі людей, яка проявляється в умовах війни. В Україні, де кожен день стає викликом, Академія відіграє важливу роль у формуванні лідерів, які готові приймати рішення у важкі для держави часи. Цей рік для Академії був роком випробувань та перемог. Для кожного своїх. Давайте заглянемо у відзначені моменти цього шляху. Завдання Академії – не встигати за темпом розвитку військової справи, а бути на крок попереду. Для цього впроваджені нові, більш вдосконалені програми підготовки, за якими готуються курсанти до будь-яких викликів. Важливий етап у формуванні майбутніх військових лідерів – це заняття, спрямовані на розвиток тактичної майстерності, вогневої підготовки, топографії, розвідки та багато іншого. Враховуючи сучасну картину на полі бою та стрімкий розвиток безпілотної авіації, Академія розпочала роботу з новими типами безпілотних авіаційних систем, сертифікованими комплексами «Сірко». Ведеться тісна співпраця з розробниками даного комплексу українською компанією Sky Assist по адаптації програмного забезпечення для потреб академії та навчанню пілотів. Для вивчення іноземних мов в академії ввели в експлуатацію три нові лінгафонні лабораторії. Офіцери мовного відділу здійснюють лінгафонну підготовку курсантів та військовослужбовців Національної гвардії України на курсах з інтенсивного вивчення іноземних мов. Лінгафонні лабораторії надали партнери за програмою «Ініціативи сприяння безпеці України». У дві тисячі двадцять третьому році почалась підготовка на командному курсі тактичного рівня Ель один. Навчання вже пройшли майже дві сотні гвардійців. Вони здобули необхідні знання, які знадобляться їм в ході виконання бойових завдань. Особливу увагу під час практичних занять викладачі звертали на процес планування бою за стандартами НАТО Т О П. Також розроблені та затверджені програми підготовки командно-штабного курсу Ель два для офіцерів тактичного рівня. Курсанти академії займають призові місця на спортивних аренах, демонструють високий рівень фізичної підготовки та мотивації до перемоги. За цей рік курсанти виступали на національних та міжнародних змаганнях. На чемпіонаті Європи з гирьового спорту в Греції курсант командно-штабного факультету Максим Улько виборов два перших місця. Понад двісті спортсменів-юніорів із шістнадцяти країн світу боролися за цей титул. Та тільки наш курсант став першим. Наші спортсмени здобули чисельні перемоги з різних видів спорту. Ці досягнення свідчать не лише про фізичну підготовку, а й про справжню духовність та рішучість наших воїнів. Вони є втіленням того, що навіть в умовах війни фізична сила, тіло та спортивна вправність важливі для підтримки гармонії та духовності. Нехай ці перемоги будуть ще однією важливою частиною історії Академії у дві тисячі двадцять третьому році.
Викладач кафедри фізичної підготовки та спорту Максим Голубничий організував онлайн-забіг «Подвиг безсмертний. Пам'ять нетлінна» на честь загиблих захисників у російсько-українській війні. В онлайн-забігу участь взяли п'ятсот тринадцять учасників. Протягом місяця кожному учаснику потрібно було подолати відстань в сто кілометрів. Під час реєстрації учасники вносили донат для придбання квадрокоптеру ді джей ай Mavic три для третьої бригади оперативного призначення імені полковника Петра Болбочана. Переможці були нагороджені сертифікатами, індивідуальними призами та медалями. Співпраця та міжнародне партнерство стають ключовими факторами в підтримці безпеки та оборони. Ми розуміємо, що справжній успіх приходить через об'єднання. У дві тисячі двадцять третьому році основна робота була направлена на розбудову відносин з іноземними партнерами, освітніми та навчальними центрами країн-членів НАТО та партнерів. За звітній період триста двадцять представників академії взяли участь у курсах з професійної підготовки, вивченню іноземної мови, конференціях, навчальних заходах. триста сорок сім офіцерів, курсантів та службовців здійснювали лінгвістичний супровід під час підготовки військовослужбовців Збройних сил України та Національної гвардії України. Взяли участь у сімнадцяти міжнародних тренінгах та семінарах. дев'ятого травня дві тисячі двадцять третього року відбулось історичне підписання меморандуму про співпрацю між Національною академією Національної гвардії України та Національною академією оборони Національних збройних сил Латвійської Республіки. Курсанти академії першого року навчання взяли участь у курсі індивідуальної базової підготовки. Перспективою такого співробітництва стане участь на постійній основі офіцерів та курсантів на різних рівнях акредитованих курсів НАТО. У дві тисячі двадцять третьому році курсанти академії брали участь в заходах з посилення охорони та захисту державного кордону в межах Чернівецької області. В Харкові гвардійці академії продовжують виконання бойових завдань з охорони та оборони визначених об'єктів у складі зведених підрозділів сил і засобів оборони міста. У Вінниці разом із Національною поліцією курсанти академії виконують завдання із служби з охорони громадської безпеки та порядку. Їх завдання не лише фізичний захист, але й забезпечення мирного життя наших співгромадян. Крім військової підготовки, наші курсанти навчаються бути активними громадянами та співчутливими людьми. Вони беруть участь у волонтерських проєктах, організовують та допомагають закривати збори на потреби побратимам на фронті, допомагають людям, які постраждали від наслідків російських терактів. Ці хлопці та дівчата – приклад того, як активність може сприяти будівництву сильної та об'єднаної країни. Ми пам'ятаємо, що кожна перемога – це сукупність освіти, підготовки та мотивації. У дві тисячі двадцять третьому році двісті шістдесят три молодих лейтенанта академії приєдналися до Сил безпеки і оборони України. Їх шлях до професійного становлення тривав майже чотири роки. Їх знання стали в нагоді для досягнення нашої спільної мети.
Сьогодні ми вдячні тим, хто стоїть на захисті батьківщини. Це наші випускники, справжні герої, які стали оберегом нашої свободи. Вони борються не лише за сьогодення кожного з нас, а й за безпечне майбутнє наших дітей. Ми вдячні кожному випускнику, який взяв на себе обов'язок захищати країну. Їхні вчинки вражають своєю величчю, і ми пишаємося тим, що можемо вважати їх своїми випускниками. Нехай ця історія надихає нас до нових висот і об'єднує у зусиллях до перемоги. Слава всім захисникам і захисницям нашої держави! Слава Україні!